Дітки, давайте повторимо букви, які ми вже вивчили. А, Е, У, О, І, И. Дітки, погляньте уважно. У нас ще є барабан з новою буквою. Давайте розмалюємо барабан з нашою новою, поки що незнайомою буквою. Це буква Б. Любі батьки, тепер я прошу вас написати букву Б. Коли буква буде готова, пропоную діткам пальчиком обвести кожну деталь букви: велику паличку, маленьку і півколо. Далі можна запропонувати діткам скористатися пензликом і фарбою і навести цю букву Б самостійно. Також пропоную викласти букву Б з каштанів та зліпити з пластиліну. Знову повторюємо вже знайомі нам букви. А, О, У, И, Е, І. А тепер в пустому квадратику пробуємо написати нашу нову букву Б. Тепер, дітки, слухаємо уважно. Б плюс А буде Ба. Знову пишемо букву Б. Б плюс О буде Бо. Знову пишемо букву Б. Утворилося Бу.
Пишемо далі. Б, И буде Би. Знову в пустому квадратику пишемо Б, буде Б. Пишемо знову Б плюс І буде Бі. Давайте разом прочитаємо усі склади. Ба, бо, бу, би, бе, бі. Пробуємо читати ще раз. Ба, бо, бу, би, бе, бі. А тепер нас чекає нове завдання. Підготували картинки з нашими дівчатками і тепер завдання. Потрібно кожній дівчинці підібрати капелюх. Подивіться уважно, на сукні у кожної дівчинки написаний склад. Ба, бо, бу, би, бе, бі. Потрібно тепер знайти уважно капелюхи з такими ж самими складами і підібрати до кожної дівчинки. Бо – це капелюшок дівчинки з сукнею бо. Бо одягаємо цій дівчинці. Бо, бо. Далі капелюшок з складом бі. Кому одягнемо цей капелюшок? Шукаємо дівчинку. Правильно, ось. Бі, бі. Гарно виходить у нас. Далі шукаємо капелюшок. Ба. Якій дівчинці підійде цей капелюшок? Ану, дивіться уважно. Так, ось цій дівчинці. Читаємо. Ба, ба. Добре, далі. Склад бу. Кому цей капелюшок підійде? Правильно. Читаємо бу, бу.
А це чий капелюшок? Склад Б. Дивимось уважно. Так, ось цій дівчинці. Читаємо Б, Б. Склад Б. Це для кого? Шукаємо правильно. Ось для цієї дівчинки. Читаємо разом. Би, би. Читаємо разом. Ба, ба, бо, бо, бу, бу, би, би, бе, бе, бі, бі. Ще раз читаємо. Ба, ба, бо, бо, бу, бу, би, би, бе, бе, бі, бі. Капелюшки підібрали і склади прочитали. Молодці! Ось так ми сьогодні познайомилися з буквою Б. Сьогодні знайомилися з буквою Б. Повторіть, дітки. Буква Б.